Усіх вітаю, любі друзі! Сьогодні у нашому випуску сенсаційний новий клуб Артема Довбика. Челсі підписує українця. Шахтар готує трансфер гравця Манчестер Сіті. Гравець Динамо Київ переїжджає в Іспанію. Відомий футбольний клуб припиняє своє існування. Динамо Київ пригрозили отримати покарання від УЄФА після матчу Ліги Чемпіонів проти Партизану. Все це, а також багато іншого на ютуб-каналі Football Days. Любі друзі, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал та поїхали дивитися новий випуск разом. Стало відомо, де відбудеться фінал чотирьох за право зіграти в У П Л в цьому сезоні. Нагадаємо, у півфінальних дуелях у серії після матчевих пенальті лівий берег здолав Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять, а Минай перебив по тих же пенальті Епіцентр. А отже, фінальна гра між лівим берегом та Минаєм відбудеться тридцятого липня у Рівному на стадіоні «Авангард», повідомляє телеграм-канал У П Л. Початок о вісімнадцятій нуль нуль. Пряма трансляція буде доступна на У П Л Т В. Друзі, а за кого будете вболівати ви? За лівий берег чи Минай? Пишіть ваші думки в коментарях під цим відео. Гравець «Динамо Київ» переїжджає в Іспанію. Іспанська Гранада оголосила про оренду вінгера «Динамо» Георгія Цитаїшвілі. двадцятитрьохрічний грузинський футболіст у наступному сезоні виступатиме за клуб із Сегунди на правах оренди. Про це іспанська команда сповістила на офіційному сайті. Про деталі угоди між клубами офіційно не повідомляється. За даними джерела Geo Team, Гранада домовилася про оренду Цитаїшвілі терміном на один рік. Іспанський клуб при цьому не матиме права викупу гравця киян. Відзначимо, що чинна угода грузина з «Динамо» розрахована до літа дві тисячі двадцять шостого року. У минулому сезоні гравець виступав за «Динамо Батумі» в Грузії на правах оренди. Шахтар готовий підписати гравця Манчестер Сіті. Вінгер Манчестер Сіті Кайкі може приєднатися до Шахтаря на правах оренди, повідомляє інсайдер Фабріціо Романо. За даними джерела, Манчестер Сіті готовий відпустити двадцятиоднорічного гравця в оренду на наступний сезон. Відомо, що бразилець перейде або до Роттердамської Спарти, або до Шахтаря. Саме ці два клуби проявляють найбільший інтерес до футболіста. Відзначимо, що Кейсі знаходиться в структурі Манчестер Сіті з дві тисячі двадцять першого року, коли англійський клуб викупив футболіста у Флуміненсе за десять мільйонів євро. Що стосується ігрових характеристик Кайкі, то Кайкі – це правий вінгер, який може зіграти також ліворуч, але його основна робоча нога – це ліва. А отже, він може зміщуватися в центр та гарно завдавати постріл саме лівою. І тому Кайкі – це потенційна заміна Олександру Зубкову та Мар'яну Шведу, які не вражають на правому фланзі атаки гірників. Гравець дуже нагадує стилістично іншого бразильця Тете, коли, який колись виступав в Шахтарі. Відзначимо, що на новий сезон Шахтар може вийти в атаці з лише єдиними бразильцями. Ви тільки не подивіться центр поля: Марлон Гомес, бразилець Педріньо як атакувальний хавбек, ліворуч Кевін, праворуч Кайкі і в нападі Егіналдо. А отже, бразильський Шахтар знову повертається. Втім, якщо Шахтар і буде орендовувати цього футболіста, то обов'язково гірникам треба мати право викупу і прописати це в угоді. Інакше після вдалого сезону Сіті просто забере цього гравця до себе в команду.
Захисник «Динамо Київ» отримав неприємну травму. Головний тренер «Динамо Київ» Олександр Шовковський пояснив, чому захисник Олександр Тимчик не зіграв у матчі в кваліфікації Ліги чемпіонів проти «Партизана». За словами Шовковського, на жаль, ще під час зборів Тимчик отримав травму і зараз відновлюється. Шовковський каже, що Тимчик поки працює індивідуально і в наступних матчах Ліги чемпіонів він точно не зіграє. А отже, в цих поєдинках головний тренер «Динамо» буде розраховувати на Олександра Караваєва та Малиша. Відомий футбольний клуб з українцем в складі припиняє своє існування. Футбольний клуб «Бордо» з Франції сповістив Федерацію футболу Франції про те, що клуб відмовляється від професійного статусу, повідомляє видання Суд К'юст. Французький клуб, який у минулому сезоні виступав у Лізі два, оголосив, що через борги погоджується з рішенням про пониження у класі. Якщо клуб втратить професійний статус, то всі професійні контракти з гравцями команди будуть розірвані. В тому числі залишить команду і українець Данило Ігнатенко, який з січня дві тисячі двадцять другого року виступав за французький Бордо. Друзі, а в якій команді ви б хотіли побачити Данила Ігнатенко? Пишіть ваші думки в коментарях під цим відео. Екс-лідер «Шахтаря» перейшов в новий клуб. Грецький Панатінаїкос оголосив про перехід вінгера Тете з Галатасарая. Як повідомляє видання ес де ен а, сума трансферу Тете склала сім мільйонів євро. Він підписав контракт на чотири роки. Нагадаємо, влітку минулого року півзахисник розірвав в односторонньому порядку контракт з «Шахтарем». Повідомлялося, що, що за це він повинен буде заплатити донецькому клубу близько двох з половиною мільйонів євро. Кривбас підписав захисника з досвідом ігор в Європі. Криворізький Кривбас оголосив про підписання центрального захисника Олександра Романчука з Дебрецена. Криворізький клуб повідомив, що викупив двадцятичотирирічного українця в угорців. Контракт з центрбеком розрахований на три роки. Відзначимо, що Романчук до дві тисячі двадцять другого року грав за футбольний клуб Львів, звідки перейшов у Дебрецен. Нагадаємо, що у третьому раунді кваліфікації Ліги Європи Кривбас зіграє з Вікторією Пльзень. Перший матч відбудеться восьмого серпня. Любі друзі, ставте лайк цьому відео, якщо вірите, що Кривбас переможе чехів. Динамо Київ може отримати покарання від УЄФА після матчу Ліги чемпіонів проти Партизана. Справа в тому, що після першого м'яча киян у ворота суперників, який забив Микола Шапаренко, він нібито підбіг до лави запасних сербської команди і показав цікавий жест, піднявши руки та язик догори. У сербських болівальників почало горіти від цього жесту, і тепер вони вимагають, щоб клуб подав жалобу та протест проти Динамо Київ та футболіста Шапаренко, щоб останній отримав бан та не зіграв у матчі відповіді. Відзначимо, що генеральний директор «Партизана» Мілош Вазура розкритикував поведінку «Динамо Київ» та головного тренера команди Олександра Шовковського за те, що ті не пожали руку гравцям сербської команди. Мабуть, він дуже розізлився на те, що кияни накидали цілу торбу м'ячів у ворота белградського клубу. Друзі, ставте лайк цьому відео, якщо вірите, що «Динамо Київ» зможе забити ще більше м'ячів у ворота сербської команди у виїзному матчі.
Мадридський Реал готовий обміняти українця Андрія Луніна в Челсі. Челсі хоче підписати воротаря Реала Андрія Луніна, повідомляє видання А С. У матеріалі зазначено, що Лунін однією ногою вже не в Реалі. Він хоче отримувати ігровий час, але клуб бачить Тібо Куртуа основним голкіпером. Тому Реал розглядає варіанти заміни, і одним з них є Кепа Аррісабалага. Воротар Челсі виступав в оренді з Реал минулого сезону і хотів би повернутися в клуб. Челсі, своєю чергою, серйозно цікавиться українцем Андрієм Луніним. Реал хоче отримати за нього тридцять мільйонів євро, але лондонський клуб може знизити цю суму, відправивши у Мадрид Кепу. Реал готовий погодитися на такий обмін, але вважає, що Андрій коштує дорожче, і тому Челсі повинен доплатити. Сума цієї доплати і буде предметом нових перемовин між клубами. Артем Довбик близький до трансферу в італійську Рому за сорок мільйонів євро. Італійська Рома завершує трансфер форварда Жирони Артема Довбика, повідомив інсайдер Фабріціо Романо. Зазначено, що після перемовин з головним тренером римлян Даніеле Де Россі та керівництвом клубу Довбик хоче приєднатися саме до італійської команди. Його агенти вже обговорили умови контракту, і гравець погодився. Тепер Жирона та Рома обговорюють суму трансферу. Відзначимо, що агент нападника Олексій Люндовський раніше заявив, що сторону гравця не влаштувала пропозицію Атлетіко. Портал Tutto Mercato Web зазначив також, що трансфер форварда Довбика в Атлетіко призупинився через прохання агента Довбика Люндовського збільшити йому комісійні. Повідомляється, що навіть головний тренер Атлетіко його Дієго Сімеоне намагався особисто зв'язатися з Довбиком щодо можливого переходу в Атлетіко. Але Артем по указу свого агента навіть не взяв слухавку, щоб поговорити з Дієго Сімеоне. І тепер налаштований до переходу тільки в Рому. Артем Довбик зробив дуже дивний крок. Рома зараз це дійсно посередня європейська команда, навіть та сама Жирона котирується трохи вище і буде грати на відміну від Роми в Лізі чемпіонів. Тому саме Рома це не найкращий варіант для Довбика. Атлетіко це все ж таки статус, команда, яка завжди є серед топ-клубів Європи і грає в Лізі чемпіонів. Рома ж це стояння на одному місці. Краще б Артем Довбик взагалі вже б нікуди не переходив та залишався в Жироні, ніж змінювати зараз чемпіонат. Знову треба мати час на адаптацію в новому суспільстві, новій культурі, в новому чемпіонаті. А тому цілком ймовірно, що Довбик просто провалиться та не зуміє показати увесь свій максимум, який у нього безумовно є в його потенціалі. Як ми бачимо, агент гравця просто використав Довбика і таким чином заробить на українському голеодорі. А від цього програє як сама Жирона, так і Артем Довбик. А також програє і український футбол. Ми будемо дуже раді помилятися цьому, але поки що це, цей трансфер виглядає повною авантюрою. Сподіватимемося, що у Довбика вистачить розуму і в останній момент він все ж таки вибере правильний шлях і або ж залишиться в Жироні, або ж перейде в інший клуб, але не в римську Рому. Любі друзі, як вважаєте ви, чи правильно чинить Артем Довбик, чи згодні ви з тим, що Артему краще перейти в інший клуб, а не в Рому? Пишіть ваші думки в коментарях під цим відео.
На цьому все. Дякую, любі друзі, за те, що сьогодні були з каналом Football Days. Обов'язково ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, якщо цього ще не зробили, та пишіть свої думки в коментарях. Зустрінемося з вами, любі друзі, вже дуже скоро. Бережіть себе та Україну!